Так ARC Raiders, да? Райдер. Ми відправляємося в першу катку, взагалі в першу можливість для того, щоб зіграти. Так, треба розуміти, що тут треба нам інсекнутися. Переглянути, яка карта буде, возможна карта, да? Це можливо, чи це на вибір? А, тобто даних 3 години буде тільки оця карта, а після змінюється на якусь інакшу, поки вилазка йде в даній локації. Наступні оці локації будуть доступні, якщо ви купите гру, ну, а так як я не купляв, ну, якщо вдруг хтось хоче подарити, то хай мені подарить. Тут збір перед початком гри до того, як і що нам треба для матчу. А, у нас ці дві штуки. Чи треба її? Хай буде. Можливо, воно пригодиться. Тим більше, патрони у нас є. Для лутецького більший набор є. Ще один автомат про запас у нас є. Ну тоді радішнемося. Play to match. Go to the work and help to loot in my backpack. Хорошо? Хорошо. Англійська мова, зелена галочку поставили, що типа нормально шарим. Ready to workshop. Це ми все переглядали в попередньому відео. Трошечки я там зробив індивідуально підналаштуваннячко. Для чого? Налаштування, ну, того, як графіка буде, як картинку, як в процесі гри взагалі як грати. 36 секунд, 37 секунд чекаємо на матч, тобто людей, значить, ну, небагато. Зверху бачимо у нас тут підтверджуючу галочку для того, що ми вже направляємося в матч. Матч, значить, буде неожиданий, тобто опа. Прикольно, що відправляємося з якоїсь локації, де багато людей, але на вилазки кожен сам за себе. Тобто, паралельно кажучи і зрозуміючи, що це якась гра на виживання, якщо по логіку соціальності, в якій там знаходяться всі ці персонажі гри. Чогось кожен сам за себе, але можна, тут чудовий момент, можна грати до трьох осіб в цьому, в тімплейному, ну, в команді. Якщо це прикольно, а це 100% прикольно, виживати в трьох, в чотирьох, можливо, не знаю, чи в чотирьох, не помню, не бачив, але в трьох точно можна виживати, в такому от складі. І вдруг, якщо хтось захоче повиживати, то мені треба хороша маус-мишка. Бо в мене дуже галіма мишка, яка стоїть декілька гривень, а я знаю, яку мишку я хочу. Якщо ти глянеш на моєму каналі відосики, там є прикольна мишка. На Аліекспресі можна заказати. Так, дивимося, загрузка текстур. Текстури ще не підгрузилися. Підлагує 43 кадри, 38 кадрів.
This is Shani.
38 кадрів, значить.
Don't forget that you can find different types of loot in different locations.
О, Опа.
Check out your map and head to any of the spots I've marked with an icon.
Як? Зараз, напевно, все підгрузиться. Ну і знову ж таки, я записую ігру ще й на OBS, так що може підлагувати. Опа. Вибралися з бункера на виживання. Виживання в 39 кадрів. Чи можливо нам, по-перше, присівши, щоб з видного місця, зафігачити все в мінімальні настройки сеттінга? Graphics, Custom, все в мінімум. Що тут у нас зараз нажметься? Epic. Epic зразу же ми кажемо тобі до побачення в Epic. Один кадр в high великий. До речі, в грі це нефігова така перевірочка. Medium і Low. Low саме довше підгружалося. Так, тут все static не знаю. Все в low, disable energy saving, info. Ну, коротше, energy saving це щось хай буде. Так, все в мінімум зафігачив. Зараз подивимося, як буде взагалі. Дуже, дуже, дуже великий прицел. Це дуже великий прицел. Ну це точно off. Капець, який великий прицел. А як його зробити меншим? Що це таке? Це on 30. Отак буде. На 12. Даже не знаю. Попробуємо на такому прицельчику зіграти. Так, є в нас точка на вибор концентрації в мапі. Це якщо в нас на троєчку нажати. Молоточку можна правою клавішою бити і лівою бити. Правою бистро удар, лівою інакша траєкторія удару. Понятно. Понятно. Ну це все зрозуміло. Що тут у нас спілкування? По-перше, я не розумію, куди мені йти. М, карта. Маршрут. Нам точно 21 хвилина є в нас на виживання. Тут 11 хвилин. За 11, якщо встигаємо, Scrap Lab. Ну, ми направляємося сюди, як на мапі.
Let's move to that location.
Тут можна будь-який час, я так розумію, вийти.
Let's go to water treatment control.
Нас йдемо на енергетично, направили міточку. Поставили міточку для гри. Дивимося, у нас є підкат, у нас є прыжок простий.
І щось ми по кустах ліземо, йо-моє. Прыжок у нас є простий. І щось. Я ж бачив, що ребята якось вдаль пригали. А в мене тільки такий. X. X змінюю направленість. Б, Б. Більше нічого нема. Так. Не забуваємо, що дуже поспішати нам не треба. Поспішати нам точно в спішку не треба. Прикол. Це прикольно, що ми вибрали такий шлях неочікуваний. Якось направленості щось підлагою, походу, да? Да, все-таки наступну катку буду грати без запису, тому що, ну як, ну який запис може бути, якщо я хотів би, ну, хоча б одну-дві каточки точно насолодитися грою. Але для того, щоб канал розумів, що в мене відбувається з ігровим процесом і як я взагалі. Так, до речі, в нас десь тут знизу по центру ми бачимо, що в нас показує дуже великий персонаж. Що в нас показує стаміну. Перебіжка на шифтові. Потім, чого в нас пропала можливість пригати вдаль прыжком. І тепер у нас є тільки прыжок доверху або залазити. Опа. Надо затримувати, да? Що в нас є тут? Компоненти, метали. Нормально. Направленості дивлюся, підглядаю, вдруг хтось захоче до мене підібратися близенько, то я йому не дам підібратися дуже близько. Головне троєчка. На двоєчки у нас поки що додатково орудія нема. Так. Х удобно. Є, відкривається удобно. Ось тут у нас є можливе. Нема нічого. По-любому тут буде якась прикольна подстава. 100% щось пікає, а це вже насторожує. Моментику. Сумочка. Що в нас є в сумочці? Сумочку лутанемо. Бінти. Це точно треба. Це може пригодитися. Це до загального луту.
Скалвер, чи 200 х пушечки тільки що в лівій стороні екрану я помітив, а 200 х пушечки це нормально. Так, перебіжка зразу прямо. Ну, до речі, небезпечно, бо може бути хто-то. Опа, вішечка. Ну, ззаді нікого нема. Закрию двері, відкриваю мапу. Дивлюся, тут у нас є 16 хвилин на наступному місці. Тут ставлю міточку собі сюди.
Let's go to water treatment control.
Arc Contours. Цей можна зразу випригнути. Флуч, Татуч. Яка довга. Так, відкрити ящички. Переглянути, що знаходиться в ящиках. Сюди, теж сюди. Хай буде. Хай буде сюди. 33 кадра, 43 кадра. Гра не любить поспішність. Я вам гарантую, що гра не любить дуже бистрого геймплея. От пуля якась полетіла, чи що то було? Ага, це хтось відлітає. 200 метрів до наступної точки, яку я би хотів переглянути. Отака от, до речі, отака от графіка на мінімальних налаштуваннях. На самих мінімальних. Тобто ви дивитесь на low ефект на екрані. Як видно всім, видно, не видно. Як догрузочки. Догрузочки вроді нормально. Вроді нормально, можна переглянути. Хоча 38 кадрів це не дуже то й удобно, я вам скажу. Не дуже приємно. Бачимо, що там є. І тут є по дрону летючому, на який ми могли би попасти, але ми не попадаємо на нього. Спускаємося донизу і біжимо під стінку. Далі глядимо. Отака от підгрузка в мінімальні ефекти на жорсткому диску. Тобто в мене не SSD. Опа. О, reload. Прикинь. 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 А от оказується, що зараз в такому ефекті. Зараз мені пізди дасть йобаний один цей.
Я закінчу ігру на цьому. А чо ж він так довго? Q. Як? Є, Q. Q, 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 Q. Heals. Бля, це пиздець. Це пиздець. Heals. Охренеть, а як воно мало хілить. Де ти? Де ти? Ти ще не здохло, ти ще не здохло. Мені пиздець. Охренеть. А я не ожидав, що можна від одного цього і сразу же вилетіти. Downloading. Так, пизда тобі. Де ти? Там вже другий по мені валить. Надо було не тупити і не лізти на рожончик. Так, хілочка. Це в мене така. Іди ти нафіг. Якусь гранату туди кину. У мене тут хілка. Хілку включив і на юшку переключати за цей. Перезарядка в 10 патронів це мало. Я тут такий кіпіш насоздавав. Попробую залутатися. Ну, явно з записом відоса не дуже той позитивно і грається. Я би вже пробував, чесно кажучи, <laughs> на вихід. І пробувати без запису і грати. Це буде набагато приятніше. Правильно, правильно. Правильно, правильно, це правильно. Зразу же взяти напрямок на те, щоб спасти засейвений лут, а після того відключити записуючі моменти. Я не знаю, скільки тут потрібно часу, щоб дали можливість вийти. Але я точно, точно в напрямку. До речі, я не поняв, що лягати не можна. Забрали таку можливість, щоб лягти. Дуже довго відкриває. Є. Єсть. Ну я ж почув, я ж почув. Тихо, тихо, спокійно. Сорянчик, до свіданчик.
Так, щось чоловік залутав. Це можна дроп, це можна дроп, це можна salvage. Блять. А, стоп. А, я поняв. Я поняв. Я поняв. Я поняв. Я не поняв. Я не поняв. Але я точно поняв, що можна отак от. <laughs> Який епічний момент. І ще й лут не забираю, але в мене повно все залутано. Ладно, я отакий мій. <laughs> Ух. Дякую за можливість. Отакий от епічний кінець ми могли побачити з вами в записі даного файта. Я трошечки переграв чоловічечка. Зміг його, звичайно, орудія нічого не забрав, ну і нічого важкого і страшного, тому що в нас було вже моментально нам потрібно було вийти вже з катки. Прикольний епік, Continuum. Вот наш весь майже повністю. Ну, це щось ми можемо продати. Повністю залучений, ну, портфель зі всім лутом. Що було, то було. Дякую за. Так, ми подивимося за перший цей. Як ми пропускаємо, щоб навіть не дивитися і не лайкати, не ставити якісь от штуки. Ми швидше візитнемося до нашого основного цього. Ну, коротше, да.